Так, ось зараз ми з вами намалюємо ось такі стиглі сливи на нашій ось такій уявній тарілочці. Для цього нам знадобиться фарба синього та зеленого кольору, пензлик наш чарівний, баночка з водою та серветка. Намочуємо пензлик, набираємо синю фарбу і ось так малюємо наші сливи. Такі вони. Ось. І зафарбовуємо. Це в нас одна слива, а ми з вами намалюємо багато. Ось. Так. Така у нас сливка буде. Така. Майже як на серденько спочатку похоже, да? Ось. І зафарбовуємо. Ось так. Дивіться, які в нас вийшли сливки. Зараз ми ще, в них є, зверніть увагу, в них є хвостики. Ми зараз їх з вами намалюємо. Беремо зелену фарбу. І ось так малюємо хвостики. А можна ще додати ось так і по листочку. Дивіться. Ось які гарні в нас вийшли з вами сливки на тарілці.